Продовжуємо історію хати на тата. В минулих серіях моя дружина поїхала у відрядження, я зрозумів, що всю домашню техніку треба змінювати. Першою пішла під заміну праска. Огляд моєї нової прасувальної системи можна подивитися ось тут. Тепер справа за пилососом, оскільки те старе рване одоробло нічого в себе не втягувало, я про свій старий пилосос, а тільки розмазувала бруд по хаті. А оскільки я ще й не сильно вмію мити підлогу, то мені треба щось таке, щоб вміло мити. Ось, наприклад, якось цей Aqua Plus. Отож, з вами Мокіч Порохотяг, Philips Aqua Plus, сервіс смарт-шопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Philips Aqua Plus, ця модель саме називається XC834901, це інноваційний бездротовий пилосос, який поєднує в собі функції пилососа та смарт-ганчірки. Ну, це, типу, я просто про ганчірку, але ми з сервіс смарт-шопінгу так зашутив, да? Смішно? Смішно, ладно. Що робить його універсальним інструментом для повсякденного прибирання? Завдяки передовим технологіям та функціям цей пилосос здатен ефективно впоратися з різноманітним брудом і забезпечити чистоту у вашій оселі. А також тут є функція Bluetooth, Wi-Fi і роутер. Що з цього, що я сказав, неправда. А що саме, пишіть в коментарях. Одна з головних переваг цього пилососа – інноваційна мийна насадка. Зараз я вам покажу. Ось вона. Мокіч порохотяг не може її нормально тільки прилепити, але зараз покажу. Отак. Щось там капає, да, з неї? Вона допоможе прибрати різні типи бруду за один прохід у будь-якому напряму. Вона ефективно впорається з дрібним пилом, великими крихтами, липкими плямами та іншими забрудненнями, забезпечуючи бездоганну чистоту. А насадка для сухого прибирання та функція ручного пилососа робить Aqua Plus вельми універсальним у використанні. Важлива особливість цього пилососа – насадка для всмоктування на 360 градусів, яка здатна захопити до 99,7% пилу та бруду. Це я не вигадав, це отак там на тій здоровій коробці написано. До речі, саме під час цього тесту я дізнався, що виявляється, і ти цього не знав, деякі пилососи, коли ви везете його вперед, всмоктують, а коли назад не всмоктують. Прикиньте. І отож ця штука за допомогою всіх оцих 360 насадок всмоктує в будь-яку сторону і робить процес пилососіння, порохотягніння дуже приємним і на 360 градусів. Ну, не приємним, а ефективним. А ефективне значить приємне. Крім того, LED-підсвітка на насадці допоможе виявити невидимий бруд перед тим, як ви пройдете пилососом. Це дійсно крута штука, і ви бачите усі ці дрібні піщинки та котячі шматки шерсті. Я, до речі, пилососив саме з цією насадкою повністю з вимкненим світлом, бо так краще видно. Тут просто абсолютно, знаєш, як вночі їдеш по дорозі, ти ями краще бачиш фарами, ніж вдень. Чи ні? Ну ось, а тут так само бачиш весь бруд. Зручно, екологічно І ефективно. Вбудована щілина, насадка та щітка, а також додаткові аксесуари дозволять легко дістатись навіть важкодоступних місць, наприклад, під меблями. Оскільки пилосос бездротовий, то ви можете знімати всі насадки і пилососити в автомобілі. Отак, показую, отак. І погнав. Але є маленький недолік, як на мене. Ти коли пилососиш без насадки, то вона не підсвічується. А в автомобілі хотілося все ж таки, щоб у всіх цих місцях під килимками було світло. Додаткове застосування мийного засобу допомагає видалити 99% бактерій. Я, до речі, постійно щось там заливав екологічне і потім по всій хаті пахло свіжістю. Матеріали підібрані таким чином, що ви не зможете пошкодити меблі і той самий пилосос. Звісно, в мене пару сколів за декілька тижнів щоденного прибирання залишилися, але це логічно, навіть якби тут був чавун. Цифровим двигуном PowerBlade можна керувати за допомогою розумного дисплея. Він гарантує ефективну степінь всмоктування. Тут, бачите, є 1, 2, турбо! Бездротовий пилосос Aqua Plus XC8349 спокійно витримує будь-яке серйозне прибирання всієї моєї квартири. А це, нагадаю, близько 70 квадратів. Він працює до 80 хвилин від літій-іонної батареї, що дозволяє прибирати площу понад 125 метрів квадратних на одному заряді. І навіть в режимі турбо він в змозі працювати до 28 хвилин без підзарядки. Це робить його досить потужним і зручним для великих приміщень. Від себе ще додам, що я годину якоїсь інтерв'юхи, коли прибирав, прослухав. Звісно, це я поприбирав, поприбирав, кудись там відійшов, але ну, реальні півгодини прям турборежима воно витримує. І це very well для таких пилососів. Для вас я зробив такий невеличкий чек-ліст, бо більшість людей на планеті Земля не хоче ще й сильно розбиратися в тих пилососах, а їм потрібно оце сік саме, що ж воно мені дасть. Ось що воно вам дасть. Воно гарненьке, стоїть собі десь в кутку чи підвішено на комплектний кронштейн. Приємно використовувати завдяки невеликій вазі та дуже якісним матеріалам. От реально, дивіться. Зараз я. Ти вже чекаєш, да? Дивись. Він настільки легкий, що ви можете прибирати одним пальцем. Кіт з собакою не падають від інфарктів, бо в моделі використовується турбовий двигун, який за аналогією з авто має меншу потужність, але набагато вищий коефіцієнт корисної дії. Щодо гучності, то в середньостатичному авто на швидкості 120 км на годину рівень шуму близько... Скільки, Володька?
65 децибел.
Ні, 75-85. А цей пилосос дає 84 децибели. Перевіряємо. Жора, йди сюди. Дивіться, Жорік, він завжди боїться порохотягів. Цього він взагалі не боїться. Йому навіть прикольно, бачите?
Молодець, дякую, йди гуляй. Дійсно круто працює мийка і жодного страхолюдя з ганчірками і оцим всім. Авто буде в чистоті, якщо воно у вас є. Якщо нема, буде авто, значить купите пилосос, буде авто. Дуже легко чистити та мити, навіть такому одороблу, як я. Обожнюю і ненавиджу свою роботу саме за те, що ніколи не знаєш, що ти собі захочеш після огляду того чи іншого девайсу. Я до пилососів дуже рідко доходжу, але, знаєте, трошки якось от ніяковію від того, що після тесту пилососа мені його хочеться собі придбати. Бо насправді в той момент, коли мені дали його на тест, мені така штука і потрібна була. Тож, напевно, він вже зі мною. Коротше, мої рекомендації. Але якщо що, щоб ви потім мені не говорили, що це продажна реклама, то можете зайти на hotline.ua і порівняти з конкурентами, вибрати, що саме вам підходить, і подивитися, що там із вартістю в різних магазинах. Але знаєте, я оце по собі поняв, коли дружина поїхала в відрядження, що поки ви не почнете кайфувати від прибирання, от може я дебільні речі для багатьох кажу, але ваш дім не буде в чистоті. От, наприклад, Вовчик, який зараз знімає і знімається в відосах, він мені сьогодні навіть сказав, каже, я це іноді можу просто півгодини стояти, прасувати, бо це мені як релакс якийсь. І в нього вдома, повірте мені, завжди порядок. І так само ти повинен отримати хоч якесь задоволення від цього процесу. А коли в тебе оте старе рване одоробло стоїть, то ніякого задоволення не буде. Отож не забувайте кайфувати навіть від звичайного пилососа, бо якщо не отримати задоволення, то навіщо те життя і треба? Навіть якщо ми говоримо про такі штуки. Коротше, це був отой Aqua Plus. Мені він сподобався, мої рекомендації. Всім дякую за увагу. Не забувайте про донати, про підписки, оці дзвіночки, якщо сподобалось. І до зустрічі в наступних відео. Слава Україні!